Вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дія». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з депутатом Івано-Франківської обласної ради Ростиславом Кукурудзом, головою фракції «Європейська солідарність», заступником голови постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій, приватним підприємцем. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора глядачам, доброго вечора, пані.
Минулого тижня відбулася позачергова сесія Івано-Франківської обласної ради, досить коротка, лише з одним питанням порядку денному, на якому було ухвалено заяву щодо національної єдності в умовах загострення геополітичних загроз для української держави. Власне, чому за цю заяву, за це звернення голосувала фракція Європейської солідарності і що ви вкладаєте, власне, в такий заклик?
Ну, знаєте, напевно, треба розповісти, бо дуже цікава, дуже цікаві передумови, дуже цікава передісторія, власне, цієї сесії. Вона дійсно була дуже короткою, вона була позачерговою, тому і короткою була, тому що тільки одне питання, тільки, власне, це звернення, про яке ви згадали, там розглядалося. І е, насправді, ну, на початку ініціатива в, про звернення щодо єдності, щодо єдності було ініці... ініційоване колегами з «Слуги народу», депутатами від «Слуги народу». І коли якби воно лягло на стіл, то десь було, була проведена нарада, була проведена нарада в голови, і все-таки ми вирішили, що це звернення є на часі, що це звернення потребує підтримки, але трошки в іншому форматі, бо десь, десь то звернення, яке було в першій його редакції, воно, знаєте, було дещо однобоке, воно було тільки про е, трошки одностороннє, про підтримку якби тільки влади, а ми все-таки в нашому зверненні е, виписали і звернулися його до, до, до всіх громадян, бо то не тільки до центральних органів влади, про те, що ми закликаємо до єдності влади і опозиції. Ми закликаємо до єдності тих, хто сьогодні біля керма держави. Ми закликаємо єдності до тих, хто сьогодні навіть в якійсь мірі бачить себе, може, в майбутньому керівниками держави, для того, щоб об'єднатися, забути про амбіції, залишити амбіції на потім, залишити свої, свої якби, ідеї, які стосуються політичної боротьби, знову ж таки, на потім, а зорганізуватися, об'єднатися і об'єднатися всім, тому що об'єднуємося ми і не навколо прізвищ, не об'єднуємося ми навколо посад, а насправді ми повинні об'єднатися навколо ідеї української держави. І таким чином ми це з'єднання відредагували, сформували, і тому за ініціативи чотирьох воно фракцій було представлено і дістало підтримку абсолютної більшості депутатів. Ну, одноголосно, зрештою, було проголосовано.
Угу. Ну, якщо говорити про виклики саме в умовах таких геополітичних загроз, то після сесії, яка була в четвер, геополітичні загрози, здається, лише зростають. Зросли за цей час. І, власне, цікава ваша оцінка подій, які відбувалися в Білому домі минулої п'ятниці, і тих заяв, які ми зараз чуємо з Вашингтона, і, зокрема, щодо призупинення загалом військової допомоги Україні.
Ну так, ситуація, ситуація стала, стала зовсім іншою, так, так м'яко кажучи, зовсім іншою, тому що е, якщо ще в четвер, чи в четвер до, до сімнадцяти нуль нуль, чи, до вісім, чи в п'ятницю до вісімнадцяти нуль нуль, е, ми вважали, що ми маємо, якщо не союзника, то точно партнера. Якщо ми вважали, що американський уряд в особі його президента, він на нашій стороні, то сьогодні ми відчуваємо абсолютно зворотні, маємо абсолютно інші відчуття. Ну, у мене взагалі, я бачу, що сьогодні американський уряд, я зараз не говорю про американський народ, щоб ми розуміли, позиція американського уряду з позиції партнерської, з позиції союзницької, ну, перетворилися в позицію посередника, знаєте, посередника в переговорах, який прийняв позицію нашого ворога. І насправді, отой, пам'ятаєте, отой такий був дуже цікавий лозунг політичний, чи політичне гасло, чи політичний меседж «мир через силу», правда? І ми десь всі сподівалися, що мир через силу, що будуть насилувати в даній ситуації агресора, що, що американці на нашій стороні, ну, виявилося, що зовсім по-іншому. Тобто, що хочуть, е, е, хочуть з нас зробити жертву, тобто політика е, миру, яка декларується, вона робить з нас, тих, хто, тих, хто є жертвами цієї агресії, вона возвеличує десь агресора, ставить його в рівень з нами. І, ну, на жаль, на жаль, американський уряд сьогодні приймає позицію все-таки російської сторони, але одночасно, ну, якщо вертаємося до п'ятниці, до подій в овальному кабінеті, так, то там, ну, все було, коментуючи їх, ну, десь, десь хочу сказати, що, на мій погляд, це все-таки була заготовлена пастка, знаєте, що ніхто не хотів домовлятися, заготовлена пастка якби е, зі сторони, з американської сторони, тому що оті всі провокаційні питання, вони були, вони були вже відразу зрозумілими, і провокація була запланована.
Ну, на жаль, на жаль, на жаль, не спрацювала, на мій погляд, теж команда нашого президента, тому що, ну, коли така ситуація була, згадаємо, з того боку було їх троє, правда, а з нашого боку, на жаль, тільки один. І ті всі, хто, хто мав би десь втрутитися, ті всі, хто мав би десь підказати, всі ті, хто мав би десь в якийсь спосіб трошки збити градус цієї дискусії, вони як набрали води, там робили дивні міни, правда, під час тої дискусії прикривалися там листочками. От, тому, тому я думаю, що, що тут якби серйозне є, серйозне є питання, власне, чому так сталося до, до команди, яка готувала, яка готувала президента до цієї, до цієї дискусії. Ну, це, це якби мої відчуття. Ну, а далі все потекло, все, все полетіло шкереберть, тому що Тому що і сьогодні ми бачимо результати, та сьогодні вночі якби зупинена військова допомога, звертаємо увагу на те, що не тільки майбутня військова допомога, а навіть та допомога, яка в дорозі, і навіть та допомога, яка вже якби стоїть на польських чи на тих складах, де, де вона логістично мала би далі переміщатися до України. Маємо неділю, якби лондонський саміт, правда, він теж, він теж, ну, в мене викликав такі двоякі почуття. Звичайно, добре, що він був, звичайно, добре, що європейські наші партнери висловили нам свою підтримку, але чи почули ми там е, про конкретні кроки? Ну, я, в мене враження, що ні. Тобто я знов почув слова підтримки, стурбованості, але не почув про конкретні кроки і конкретні дії. Лишилася ще одна надія – це п'ятниця, це шосте березня, Брюссель, де буде знов саміт Європейського Союзу. І сподіваємося, що там якби там вже будуть прийняті якісь конкретні речі, хоча дуже, дуже серйозно сподіватися на це навряд чи можна, тому що, розумієте, на завтра зброю не можна зробити, навіть маючи необмежений ресурс фінансовий, чи зброю не можна зробити на завтра. Тобто це питання, це до чого я це все веду, до того, що якби, ну, на жаль, на жаль, європейські наші партнери, вони десь були в теплій ванні американської парасольки, знаєте, і вони, ну, не передбачили, не спрогнозували такий розвиток подій і до нього не підготувалися. Це якби з одного боку, але теж хочу відзначити, що тут ми сьогодні не повинні абсолютно збитися ні на антиамериканську, ні на європейську риторику. Я все-таки щиро вірю, що план Б якийсь є, план Б на, власне, на той варіант розвитку подій, який ми маємо сьогодні. І я сподіваюся, знову ж таки, що він буде якось реалізований, і ми зможемо, знову ж таки, об'єднатися навколо європейських партнерів. І, бо вже ви чуєте, що Джорджія Мелоні, прем'єр-міністр Італії, якби взяла на себе теж роль переговорника в цій історії, що, можливо, ситуацію вдасться все-таки перевернути більше на нашу користь.
Ну, чуємо позитивні сигнали з різних країн, зокрема навіть з Норвегії теж, і хочеться надіятися, але якщо говорити про пошуки ресурсів всередині країни, так, і політичних ресурсів, і економічних ресурсів, от на вашу думку, як би ми мали всередині країни це якось шукати ці ресурси?
Ну, я знову буду банальний, я знову вернуся до четверга, до нашої сесії, тобто внутрішній наш план перемоги, він все-таки, якщо ти на фронті, має полягати в одному принципі, на, на одній засаді. Тобто, якщо ти не на фронті, то ти робиш все для фронту. А друге, політична повністю єдність. Я все-таки би повертався до, до варіанту уряду національної довіри, тобто найкращі фахівці, найкращі фахівці в кожній галузі, незважаючи на те, до якої там політичної сили, чи якого, чи які, під яким політичним прапором вони сьогодні знаходяться, все-таки їх треба залучати до цієї справи. І якби варіант оцей п'яти-шести менеджерів, мені здається, його треба відкидати, бо він довів свою недієздатність.
А якщо говорити саме про, скажімо так, про фінансування на рівні області, ми знаємо, що є певні програми підтримки Збройних сил саме на рівні області, чи, на вашу думку, потрібно їх зараз збільшувати буде, можливо?
Дивіться, потрібно, і ми точно будемо їх збільшувати, ми точно будемо над цим працювати. Єдине, що ну, наших там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят мільйонів гривень, ви розумієте, це, якщо ми там переводимо це, ну, в ті валюти, в яких якби відбувається сьогодні розрахунок військової допомоги, то це ми говоримо з вами про там десять мільйонів доларів чи про, чи про дванадцять, правда, але це сьогодні виключно, це може бути підмога, це може бути, але це не, це суттєво не вплине на ситуацію, тому що вартість, ну, дня бойових дій це є сотні мільйонів доларів, і тому якби ми повинні безумовно сконцентрувати ці ресурси. А що стосується якби нашої області, тобто ми сьогодні маємо програму підтримки військових, вона сьогодні в нас складає п'ятдесят мільйонів, і я переконаний, що вона точно буде збільшена, ну, на ту суму, на яку ми будемо спроможні.
Напевно, все ж таки доведеться це збільшувати. Я хочу з іншого боку, я пам'ятаю, восени ми говорили з вами, коли підвищували податки, ми говорили про те, де шукати ресурси саме ці економічні, щоб податок на малий бізнес, на середній бізнес не вирішить справу. Ви тоді казали, що варто все ж таки наводити лад на митниці, варто саме там, де є великі фінансові потоки. От зараз, на вашу думку, ця змусить уряд десь передивитися, можливо, навіть свою податкову політику саме в межах країни?
Дивіться, я був і залишаюся тої думки, що сьогодні шукати гроші в перукарні чи в ресторані це, це даремно. Тобто, ну, я знову ж таки, ми ну, можемо там знайти зайвих, е, е, не знаю, п'ять тисяч чи, чи, чи двадцять, чи навіть тридцять тисяч гривень. Напевно, так. Але сьогодні е, для мене цілком очевидно, що є якби митниця, е, акциз, енергетичний сектор, там, де, там, де насправді, насправді треба, з цього треба починати. Тобто треба починати звідти, і коли там буде, і, і це дасть тоді вагомий, видимий ефектив, ефект, тому що там насправді ну, величезні, неконтрольовані, на мій погляд, фінансові потоки. Чи щось зроблено від часу, поки ми з вами говорили на ту тему? Ну, десь якісь є рухи в тому напрямку, але чи про гральний бізнес ми ще забули сказати, але чи, тобто, чи, чи воно дало видимого ефекту? Ну, очевидно, ні. Очевидно, що ще працювати і працювати над тим, щоб насправді там, ще раз повторюю, гральний бізнес, акциз, алкоголь, паливно-мастильні матеріали і митниця – це є якби станом на сьогодні ключові джерела наших доходів, але ну, з іншого боку, без міжнародної допомоги ми теж повинні розуміти, що якби ми не, не дамо собі ради, тому що е, наші доходи внутрішньої держави, ми вже теж про то не раз говорили, вони насправді е, покривають потреби війська, вони потримають, покривають потреби Збройних сил України, а вся, весь бюджет, вся, вся соціальна сфера, вона, вона живе за рахунок якби, наших донорів, за рахунок наших партнерів. І, і там є частина європейських якби, грошей, так, і вони будуть йти і далі соціалку закривати, але там, будемо відверті, була і частина американських грошей. Тому е, оця зупинка військової і, я так розумію, не військової допомоги, вона ну, суттєво на нас вплине, тому якби, ну, терміново, терміново треба шукати якби вирішення цієї ситуації, тому що ситуація є складною.
Ну, але водночас, якщо, напевно, коли ведуться переговори з міжнародними партнерами, треба бути готовим, що вони скажуть, ну чому ми маємо збільшувати податки, давати вам допомогу, якщо ви в себе не все зробили, не всі, скажімо так, ресурси наповнення свого бюджету використали.
Ні, ну абсолютно точно, я погоджуюся, і це, і це, і це кожен з нас би так говорив. Давайте почніть з себе, почніть з себе, наведіть порядок в себе в, в дохідній частині свого бюджету, а далі якби претендуйте на нашу. Але ну, це, це треба робити. Ну, я, я якби далі не знаю, що коментувати, знаєте, тому що тут там треба рухатися, там основні гроші. А ще раз говорю, малий, малий і мікробізнес, і ті люди, які самі собі дають раду, їх, ну, треба трохи лишити в спокої, тому що вони дають раду собі, дають раду своїм сім'ям і, і точно є немалими донорами Збройних сил України.
А з того, що ви бачили, скажімо, вже можемо казати про принаймні квартал, який минув з часу підвищення податків, цих змін в податковому кодексі. Як ви бачите, наскільки бізнес відреагував на це підвищення податків і чи дає собі раду?
Ну, дивіться, відреагував з розумінням. Я коли коментував це підвищення, я казав, що воно невірне, але, я, але були інші голоси, я дуже добре пригадую, що це там це погубить бізнес, бізнес вмре. Ні, ні, точно, він не, не вмер і не вмре, і він, і бізнес дасть собі раду. Тобто той бізнес, який залишився, дасть собі раду, незважаючи на те, що він сьогодні стикається, ну, з дуже серйозними викликами, які вже знаходяться в економічній сфері, правда? От. І він собі дав раду, він адаптувався, і він працює, і готовий працювати е, далі е, абсолютно. З... Але правила, е, питання тільки в тому, щоб якби всі кажуть, ми готові ж платити, тільки давайте зробимо однакові в першу чергу правила для всіх. Бо зробимо однакові умови для всіх, зробимо рівні умови для всіх, і тоді хай вони будуть жорсткими, хай вони будуть е, непростими, але хай вони будуть однаковими для всіх. І це в першу чергу, наприклад, стосується митниці чи там, якби, е, скажімо, паливно-мастильних матеріалів. Та? Тобто мають бути однакові правила гри для, для кожного суб'єкта підприємницької діяльності, і тоді він, він знайде себе і він е, виконає всі свої зобов'язання і перед своїми працівниками, і перед державою.
Ми спілкуємося вже навесні. Слава Богу, ця зима, якої нас лякали, якої ми багато хто остерігалися, та вона минає.
Дякувати Богу. Вона минає сьогодні.
Будемо сподіватися, що і весна буде теплою. На щастя, не було в нас цього енергетичного колапсу, до якого ми морально готувалися. Я думаю, ви як підприємець теж готувалися. Однак, ну, ми розуміємо, що може бути і навесні можуть бути різні виклики. Загалом ця енергетична складова зараз саме в, в економіці, в підприємництві, саме в нашій області. Наскільки вона є важливою для вас, як для підприємця, зокрема?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про енергетичну складову, вона безумовно є важливою, і дякувати Богу, ця зима, е, якби ми не мали цих дійсно колапсів, ми були, але якби і мали, то ми були до них готовими, тому що ну, це вже третя наша, е, ну, так, друга з половиною, та зима, коли ми е, маємо, стикаємося з цими проблемами і пам'ятаємо, що найбільший наш, найбільша наша проблема була в червні двадцять четвертого року, червень-липень, тоді, коли, е, коли була найсерйозніша проблема з енергетикою. Тому підприємці адаптувалися, підприємці зробили все можливе, щоб не відчути оцих речей, і вони якби, ну, готові сьогодні до всього. Тобто сьогодні пішли шалені інвестиції в енергонезалежність, там і сонце, і інвертори, і, і, і генератори. Тобто сьогодні, мені здається, що вже і, і дефіциту цих речей нема на ринку, то сьогодні є чудова, серйозна пропозиція, і це був виклик, тому що треба було туди заінвестувати, а це, ну, дуже серйозні гроші. Тому, тому тут, тут, я думаю, всі готові до цього. Ну, насправді проблема в іншому. Проблема в тому, що ви розумієте, що економіку рухає що? Внутрішнє споживання, так? І ми сьогодні, напевно, з цим маємо якби найбільшу проблему, тому що о, ми маємо проблему, о, як економіка, я маю на увазі, з тим, що внутрішнє наше споживання, воно все-таки паде, тому що е, споживачів е, стає менше, людей е, стає менше, люди не стають багатшими, і їхні економічні очікування, навіть пам'ятаєте одну з наших, одну з наших недавніх, один з наших недавніх діалогів на позиції Галичини про те, що людей турбує їхнє зубожіння, правда? Тобто вони це десь, десь про це говорять, про це відзначають. Чому? Тому що, ну, все-таки, якщо енергоносії ростуть, відповідно росте вартість, вартість товарів росте, і а, нема, нема достатньої кількості споживача, б, цей споживач не має достатньо коштів, щоб е, купити те, все, що він би хотів, і заплатити е, за ці речі. І це таким чином десь, десь не викликає, якби, знаєте, позитивних, позитивних економічних очікувань. Тобто люди якби не тратять гроші, тому що вони їх тримають або відкладають на, як то кажуть, на, на, ну, на, на чорний день, не скажемо так, та на, до кращих часів. Може, вони будуть готові потратити ті навіть накопичення, які в них є, до кращих часів. І якби оці такі, і плюс ми маємо все-таки подорожчання енергоносіїв, бо, ну, якби в нас там І паливно-мастильні матеріали мають там дорожчати, вони там будуть у нас дорожчати з кожним кварталом. Це теж накладає свій відбиток на, на вартість продукції, яка випускається. І отут тут головніша проблема, тобто економічні очікування і економічна спроможність споживача. Оце якби десь більша сьогодні проблема, ніж, ніж ці енергетичні негаразди.
А от щодо кадрової проблеми, власне, постійно ми в час війни ми про це говоримо, і якісь механізми її вирішення ви бачите?
О, ну, дивіться, механізми шукати, шукати, вчити, залучати молодих людей. Тобто, ну, а варіантів багато нема, тому що десь чую від колег, і ми тим варіантом користуємося. Тобто ми сьогодні йдемо десь, десь в навчальні заклади, ми сьогодні шукаємо тих з одного боку молодих людей, шукаємо ті, які хочуть працювати, тобто їх десь матеріально зацікавлюємо в тому, з іншого боку рухаємося в напрямку якби пенсіонерів, скажімо так, теж відверто, тобто тих людей, які сьогодні вже ну, поважного віку, але ще можуть працювати. Тобто сьогодні, відбув... сьогодні там відбувається пошук трудових ресурсів, тому що, ну, на жаль, на жаль, з ресурсами дуже складно. Тобто кожного місяця хтось кудись від'їжджає, там, скажімо, у нас не дуже велике підприємство, але щомісяця в нас є якби ситуація, що, що все, я поїхала, бо я там, бо я їду, так? Бо я їду, особливо, ну, це зараз стосується жінок, які, бо в нас все-таки більше жіночий колектив, і така міграція, вона не присутня і вона є дуже-дуже активною. Де шукати, де шукати вихід з тої ситуації? Ну, знаю, дехто каже, що треба, щоб ми е, обов'язково стикнемося з проблемою трудової міграції. Тобто, якщо раніше е, наші люди були мігрантами за кордон, то сьогодні е, є варіант такий, що ми будемо на ті підприємства, які потребують все-таки чоловічої робочої сили, завозити мігрантів з країн Близького Сходу. Сьогодні вже є такі приклади. Ефективно це чи ні, ну, час покаже. Не готовий вам про це сказати зараз, тому що то тільки перші якісь такі сигнали про це з'явилися зараз.
Ну, от десь так.
А ви би готові були залучати мігрантів? Чи все ж таки краще, скажімо так, підвищувати якісь соціальні стандарти саме для працівників?
Це я не хочу, щоб мене хтось там звинувачував у расизмі, знаєте, я якби готовий, і для мене там чи колір шкіри, чи мова, на якій розмовляє людина, е, ну, крім російської, звичайно, е, не має дуже велике, дуже великого значення. Е, тобто, якщо, якщо люди приїдуть і вони будуть працювати, ну, то чому ні? Головне – ефективність і продуктивність праці. Це якби, це якби ключові фактори, за якими визначається ефективний цей і продуктивний цей працівник чи ні, а зовсім не, не якісь там фактори національності чи фактори е, паспорта, чи кольору його паспорта.
Ну, власне, власне так. У нас залишається п'ять хвилин до кінця програми. Ви згадали про уряд національної єдності. Я багато чую про це, що це потрібно, і що це було би таким ефективним, скажімо, відповіддю України і на ті закиди, що у нас довго не проводяться вибори, що у нас все ж таки є демократична країна, і це би зняло всередині країни, можливо, якусь таке, таку, таку напругу. На вашу думку, це можливо? От взагалі такий е, уряд не, не, не політиків, так, я так розумію, а от саме фахівців, професіоналів з різних сфер, які би могли взяти на себе зараз відповідальність?
Оля, Юля, складне питання, знаєте, це можливо, це необхідно, я так на ньому, я так відповім на ваше питання. Е, чи це можливо, ну, чи це можливо організувати? Так, можливо. Чи є фахівці в Україні? Так, ще є. Чи це можливо з політичної точки зору? Оце вже, оце якби ключове питання.
Чи погодяться, чи знайдуться голоси, так, чи що саме?
Ну, не то, що голоси, чи знайдеться політична воля, чи знайдеться політична воля, якби е, сказати, знаєте, що, друзі, знову ж таки повторюю, давайте, давайте про вибори потім, давайте про рейтинги потім, давайте про політичні амбіції потім, давайте сьогодні про, про державу. І якщо ти сьогодні сильний, якщо ти сьогодні найкращий, умовно, фахівець в енергетиці чи в дипломатії, і то неважливо, де ти і з ким ти був, і якщо ти сьогодні там будеш найефективніший, то давайте дій. Тобто тут питання політичної волі, а люди точно в нас є, і люди точно в нас є сильні і фахівці дуже потужні.
Ну, ми бачимо на прикладі обласної ради, що такі постанови голосуються навіть не те, що абсолютною більшістю, а фактично підтримуються одноголосно.
Одноголосно. Ну, будемо говорити одноголосно.
Так, і ми бачимо, попри те, що різні фракції.
Але знову ж, це дуже хороший приклад. Коли, знаєте, коли є од... історія цього звернення, коли воно було, ну, ще раз повторю, однобоке, якби, і е, е, однобоке, то тоді воно е, було не сприйняте, так, депутатами. Коли ж воно Якби збалансувало ситуацію в країні, коли ж там, ви пам'ятаєте, закликаємо уряд і опозицію, закликаємо владу і опозицію, закликаємо всіх, хто є і хто хоче зайняти найвищі посади в державі. Тобто є і хоче. Ну це ж якби, оце, оце власне про це. Правда? Е, об'єднатися, забути про, про амбіції, забути, ще раз повторюю, про, про рядки і цифри в рейтингах і е, зробити е, кроки для, для зміцнення держави, кроки, для, які зроблять державу сильною, бо це сьогодні, ну, мені здається, це сьогодні єдиний вихід, і це дуже добре, ви сказали, це би було дуже чудовим е, прикладом, дуже чудовим меседжем і, на мій погляд, необхідним меседжем для е, західних партнерів про те, що все, ми заспокоїлися, ми нарешті зрозуміли, яким шляхом нам треба рухатися, шляхом єдності і шляхом згуртованої боротьби.
Ну, будемо сподіватися, що почують, прочитають і візьмуть е, приклад.
Ну, будемо сподіватися, будемо сподіватися, так що з такими, власне, сподіваннями і йдемо в завтрашній день, бо ви бачите, що ми з вами не бачилися всього-навсього декілька днів, а скільки часу від того змінилося.
Так.
І тому я прогнозую, що на міжнародній арені події будуть розвиватися дуже, дуже активно і якби навіть спрогнозувати, що може бути, майже неможливо, бо ви бачите, як десять хвилин змінило, змінило політичну карту, політичну карту світу.
Світу.
десять хвилин, десять хвилин ну, цієї дискусії в овальному кабінеті.
На цьому будемо ставити три крапки в нашій розмові. Будемо сподіватися лише позитивних новин, які будуть змінювати на краще, на краще для України цю карту світу і, і цю ситуацію. Пане Ростиславе, дякую вам за розмову, дякую глядачам за увагу. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого. Побачимось.
Всього доброго.